Альтернатива ботоксу таки існує. І я рада представити засіб від компанії Мері Кей, який називається крем-контроль мімічних зморшок. Цей засіб клінічно доведено, що він на 76% дорівнює ефективності ін'єкційних процедур. В ньому дуже потужний склад, який розслаблює міміку, розслаблює мімічні зморшки. Таким чином, цей засіб буде дуже корисним дівчатам, які впевнені в тому, що потрібно використовувати альтернативні засоби. До них я відношусь в першу чергу, тобто це масаж обличчя, це більш натуральні компоненти, без ризику для здоров'я, більш натуральні. Наприклад, ботокс взагалі, так, це процедура, яку вже роблять давно, але знов-таки нема 100%, ну, не доведено, що вона така вже безпечна. По-друге, препарат, який колять, тобто ботокс – це просто назва всіх препаратів ботулотоксину, які коляться. Але є якість краща, є менш краща. Кваліфікація лікаря, який робить цю процедуру, теж має, знаєте, не та людина, яка закінчила курси трьохмісячні і вже каже, я можу зробити всі уколи. Ні, це косметологи, які мають медичну освіту, які довго практикують, яким можна довіряти. І так, є вірогідність зробити дійсно класне обличчя. Але таких людей достатньо мало, це раз. А по-друге, у кожної з нас є особливості, фізичні особливості шкіри, організму, якісь реакції на будь-які препарати, навіть на лимон, ви знаєте, на мед у нас бувають алергії і так далі. Є побічні ефекти, так, коли йде різні брови, так, асиметрія обличчя. Якщо жінка, скажімо так, вже не молода, але хоче прибрати, тобто ці глибокі зморшки вже з ними не так легко працювати, і тут допоможе тільки дійсно експерт в цьому. Ось, тому я притримуюся думки, що максимально безпечними засобами краще користуватись по догляду за шкірою. Звичайно, кожен обирає собі сам. І так само, знаєте, Люди поділилися на два лагері, які або прибічники процедур ботоксу, або, так як я, не хочуть робити їх. Тобто кожен обирає сам. Але я рада, що компанія Мері Кей зробила такий засіб, який дійсно ефективний. І це зараз така новинка в косметології, і взагалі він відноситься у нас до колекції дерматокосметики, тобто це засоби, які діють достатньо глибоко. І у нас ціла лінійка подібних засобів, які підбираються вашим б'юті-експертом для максимального результату. Цей крем відноситься до ламелярної косметики, тобто він має ламелярну структуру, яка розпізнається нашою шкірою як максимально ідентична до побудови нашої дерми. Тому він приймає, не дає ніяких алергічних реакцій, шкіра наша приймає і підходить для будь-яких типів шкіри. Ну і якщо говорити, які засоби дійсно дають цей результат, це такі ключові компоненти, їх там багато, але я назву ключові. Перше – це екстракт акмели. Це компонент, який розслабляє міміку обличчя. Знаєте, як можна порівняти паралізована людина і розслаблена людина, яка спить. Тому цей крем, він дійсно навіть моментально дає ефект розгладження, звичайно, дає накопичувальний ефект. Тобто, якщо зморшка є, вона зразу не розгладиться, але ліфтинг вже зразу піде. Крем має дуже таку легку текстуру, тому він легко адаптується в вашу б'юті-рутину, тобто перший, другий, третій засіб і так далі. Про це поговорю окремо. Також туди входить екстракт лаванди, тобто це міорелаксант, шкіра розслабляється. Туди входить масло манго, екстракт розмарину. Тобто всі засоби, всі компоненти направлені на те, щоб розслабити шкіру, а також розслабити вже і розгладити вже існуючі зморшки, лінії на нашому обличчі. Так? Тому засіб використовується 2 рази на день, і результат компанія гарантує вже після 2 місяців використання. Як ми розуміємо, наша шкіра не може вона розгладитися за один день. І, звичайно, результат гарантується при комплексному використанні. Ну, тобто, якщо немає базового догляду за шкірою, і ми хочемо засіб використати, який працює глибоко в дермі, в мене питання, як цей засіб Проникне в глибокі шари шкіри, якщо там лежить ціла купа мертвих клітин, які потрібно відлущити, потрібно живити шкіру за допомогою сироваток. Тобто цей засіб є додатковим засобом, коли у вас вже є система по догляду за шкірою. Якщо цього нема, просто не очікуйте такого вау-ефекту, тому що це неможливо. Це, знаєте, як схуднути за один день, накачати сідниці за один день або за тиждень до якоїсь важливої події. Ну, тобто, так? Тобто, все має якусь структуру. Тому, дівчата, я дуже рада і вам дуже рекомендую спробувати.